Світ завжди каже вам так. А, давайте сьогодні на цю тему я спробую вам розповісти, що це означає і чому деякі бажання у вас не здійснюються, а якісь, ну, небажані речі можуть здійснитись, або бажання може здійснитись, але, як то кажуть, через одне місце. А я вчора так надихнулась наші, нашою такою розмовою, тому що я не очікувала, що стільки людей і коментарі напишуть, і переглядів буде багато через те, що була така величезна пауза. Але це мене дуже надихнуло, тому вирішила зняти для вас таке відео. А, дивіться, світ каже завжди так, але не думкам, а відчуттям. Але для того, щоб викликати ці відчуття, ми можемо використовувати думки. І ось тепер е, дивіться, в чому різниця. Коли людина думає про щось, я мільйонер, наприклад, да, афірмації ходить і повторює, я мільйонер. А потім йде в магазин і подумки каже, о, а це для мене дорого, а це мені не по карману, там, чи, чи ще щось. Да? Тобто навіть тоді, коли людина буде собі подумки говорити, що я мільйонер, вона буде відчувати нестачу. І саме нестача, вона і буде постійно, постійно, постійно проявлятися. Тобто не те, що проявлятися, людина це просто буде бачити. Вона буде помічати. Людина не, не те, що в нашій реальності нічого там не проявляється, воно все є, все й одразу. І те, що подобається нам, і те, що не подобається. Але, е, дивлячись на те, які в нас переконання, про що ми найчастіше думаємо, на що ми направляємо свій е, фокус уваги, те ми і помічаємо. От. От, отак все і працює. <laughs> От. Тому світ завжди каже нам так усім нашим думкам. Думкам справжнім, які на, якось синхронізуються з нашими відчуттями. Тобто, коли ми говоримо «я багата», а відчуваємо інше, це не спрацює. Але ці ж афірмації, вони можуть спрацювати, якщо е, їх м, з відчуттями промовляти.
Але от давайте чесно, скільки разів на день, скільки часу ви приділяєте цим афірмаціям? Ну, там можете попромовляти там п'ятнадцять хвилин, і то я дуже сумніваюся, що є багато людей, які прям кожного дня, там раз на день там записують ці афірмації, промовляють там чи ще щось. Зазвичай от люди там загорілися цією ідеєю, а потім, ну, там пару днів зробили і все, потім забули, потім ще через день зробили. Ну, тобто це таке вже, це так не працює. А скільки відсотків ваші думки в день про нестачу і скільки про достаток? І це не тільки грошей стосується, це стосується всього взагалі, те, чого ви хочете, скільки ви на день думаєте, а, що у вас цього немає, і скільки ви там промовляєте ці афірмації, що ви це начебто маєте, навіть якщо ви це відчуваєте. І от е, задача будь-яких афірмацій – це зробити так, щоб ви настільки ось вірили в цю думку, настільки її відчували, настільки відчували, знаєте, володіння е, ось цим, тим, чого ви хочете. І тоді, так, дійсно, ви будете з кожним днем все більше і більше вірити в цю думку, все більше і більше відчувати цього, все більше і більше ви будете відчувати, що це правда. Але потрібно, це як звичка, її потрібно виховувати. І виховувати цю звичку потрібно не один день, да? Скільки там звичка... Мене собака не пускає. <laughs> Скільки ця звичка виховується там, да? Ви чули про те, що треба, скільки там, двадцять один день, але це мінімум, да? Тобто кожен день на протязі трьох тижнів, як мінімум, треба виховувати цю звичку. Кожного дня, коли у вас з'являються думки, що у мене цього немає, ви одразу собі стоп. І ось у цей момент, тобто треба не просто промовляти там е, цю афірмацію, а в інший час можна думати все, що завгодно. А треба зробити так, щоб якщо у вас тільки з'являється думка, що м-м, цього не буде, Тоді ви е, стоп і починаєте промовляти цю афірмацію і налаштовувати себе на оцю бажану частоту. І тоді, ось, звісно, ця звичка виховається набагато-набагато швидше. І може навіть за двадцять один день. Це як, знаєте, оці нейронні зв'язки, які формуються нові. У вас буде формуватись новий такий нейронний зв'язок, що гроші, наприклад, це у вас їх достатньо, що ви маєте те, чого хочете. Там неважливо про що, про гроші, там, про що, про все, що завгодно. Тобто вам потрібно ось цю звичку собі виховати. Ось так от. А, як виховати звичку? Знаєте, я, мабуть, зніму про це окреме відео, тому що це прям прикольна тема. Звичка мислити позитивно, наприклад, да? Як вам ідея? Я думаю, що я це зроблю. Напишіть мені, будь ласочка, треба чи не треба. Знаєте, як виховати цю звичку? Взагалі, будь-яку звичку виховати. Блін, мені здається, це прикольно. Я е, колись, е, коли почула про те, що можна виховати звичку думати позитивно, я така: вау, реально? <laughs> Так, це реально. Але давайте повернемось до афірмації і е, алгоритму дій, як завдяки афірмаціям можливо е, сформувати ось цю нову звичку, о, і не, не тільки звичку притягнути, а сформувати, а притягнути до себе. Не люблю слово притягнути, розповім про нього. <laughs> А, а взагалі вийти на той рівень, коли ти маєш те, чого хочеш. По-перше, це регулярність. Я думаю, що тут вже ви зрозуміли <laughs> з моїх слів, що це дуже важливо. Регулярність кожен день. Боже, я тікаю від цих пташок. Вони всюди, вони цвірінчать так голосно, господи. А, так от, перше, це регулярність. Кожного дня. І не просто там у раз на день, там п'ятнадцять хвилин і все. Хоча й п'ятнадцять хвилин на день – це вже вау. Якщо ви кожного дня будете цим займатися, це буде вау. Ну, серйозно. Не з першого дня, а десь через тиждень ви вже почнете е, помічати якісь перші такі зміни. От. А по-друге, це відчувати володіння А, тим, от, про що ви говорите. Якщо ви там говорите, що я там струнка, то ви е, відчувати повинні себе, от, ну, відчувати, намагатися. Звісно, це важко. І є багато технік, насправді багато-багато технік, які допомагають це відчути. Я от на днях писала про це у Telegram-каналі. Я за посилання залишу, і щас у двох так словах спробую вам розповісти. Ні, в двох словах не буду. Давайте я окреме відео <laughs> зроблю, щоб уже не все вкупу. Тобто, так, тут зараз буде, буде сонце. Так, начебто сховалась. Так от, а, відчувати володіння. Ви, ну, можете хоча б для початку уявляти себе стрункою. Просто уявляти. А як це відчувати себе стрункою? Як це буде бути стрункою? А, я завжди рекомендую писати. Не просто там е, уявляти собі чи ще щось, а саме писати. Е, можна ручкою, можна... Боже, тут ці пташки. Можна, я пишу в закритому своєму чаті Telegram. Що робити з цією пташкою? Коротше, вона мене прогнала. Просто пишу, описую, розписую, як це відчувати себе ось такою, як я хочу. Сформувати такий от, е, як це кажуть, образ себе, яка я, яка маю ось це, яка я там струнка, наприклад. І спробувати от описувати себе саме стрункою. Як це бути стрункою? Що я роблю там? Де я відпочиваю як? Боже, де мені знайти тихе місце? А, тобто робити ось саме такі практики письмово. Розповідати, розписувати свій стан саме ось так от. Яка я буду, коли я буду мати ось це. І по-третє, найголовніше, це як тільки у вас з'являється будь-яка думка про те, що, ну, от ви починаєте, у вас же ж постійно в голові щось крутиться, так? Ну, як у звичайної людини, у мене те саме, тому не думайте, що я якась там інша. <laughs> А як тільки у вас з'являються якісь думки про те, що в мене цього немає, мені погано там через те, що в мене цього немає, Стоп. Ось такий мисливий такий собі стоп кажете, і починаєте ось ці афірмації у свій, у своїй голові повторювати. Тобто ви не просто стоп сказали, якщо просто стоп, то у вас е, потім, ну, мозок все одно почне заповнювати себе чимось іншим. А це ви кажете стоп, і саме так, мені треба піти звідси. А, і потім е, ви починаєте казати те, те, що о, ви хочете мати, те, е, ті свої афірмації. Ось тоді буде працювати, ну, просто ідеально, і ваші афірмації, вони справді будуть діяти. Ось так от. Напишіть е, у коментарях, будь ласочка, напишіть, е, от, які е, подобаються вам афірмації, тому що їх дуже багато, і вони не завжди, не завжди класні, не завжди е, те, що дійсно спрацює, дійсно вам допоможе відчути оце володіння цим бажаним своїм. Тому напишіть, а я скажу, гарні ці е, афірмації, і якщо ні, я розповім, як краще їх переробити. Домовились? Все, так, на сьогодні, мабуть, досить. Щось в мене тут не вдається більше нічого записувати. Завтра вам ще щось зніму. Домовились?